Привіт усім телеглядачам Рівне один. З вами знову я, Катя Качановська, і сьогодні в гостях у мене трійко прекрасних дівчат – Марійка, Софійка і Аніта. І сьогодні у нас незвичайний випуск, адже сьогодні ми святкуємо рівно рік, день народження дитячої телестудії. І сьогодні ми будемо готувати святковий торт разом з моїми прекрасними дівчатками. Бисквіт ми вже спекли, він абсолютно простий, кожен із вас його зможе приготувати, адже ніяких домішків, ніяких розпушувачів, тільки мука, яйця та цукор. Він уже у нас готовий. І у нас так само готовий крем. І як його готувати, ви зможете подивитися на нашому сайті. І перше, що ми зробимо, це, звичайно, перемажемо наш торт. Дівчатка, ви мені допоможете?
Так, так.
Що ж, тоді давайте знімаємо верхні два коржа, у нас буде велетенський святковий торт. Рік дитячої телестудії, по-моєму, на таку дату, перший день народження, потрібно робити самий класний, самий смачний торт. Так, хто першим буде це робити?
Давай я.
Давай, Марійка, з тої сторони кожен перемаже по одному коржу. Я пропоную брати чим побільше крему, адже чим більше, тим смачніше, тим солодше і більш святково. Що ж, бери чим побільше крему, не бійся. Торт від тебе нікуди не втече, а якщо втече, то ми його зловимо. <laughs> Що ж, дівчатка, взагалі, ви як святкуєте своє день народження? Торт так само печете чи купуєте?
У мене мама в основному купує торти.
Чим? Купує.
Так.
Смачні? Який улюблений твій торт?
Е, е, мабуть, київський.
Київський. Ой, теж люблю київський торт. Сьогодні у нас не київський, але смачний. У нас рівненський торт. <laughs> Що ж, Софійка, а твій торт який найулюбленіший? Ти печеш з мамою чи так само купуєш?
Печу з мамою.
Печеш разом з мамою, тато допомагає?
Ні.
Ні, тато тільки їсть. <laughs> І що ж, який торт ви печете?
Печемо з мастікою або з желейний.
Ой, в мене вже чесно течуть слюнки. Який твій улюблений торт?
Мій Наполеон.
Що ж, Марійка закінчила, що будемо перемазувати наступний?
Так. Так.
Давайте я знімаю верхній, тобі його передаю. І кладу наступний. Давайте ось так його гарненько зверху, обережненько. І наступною маже Софійка. Передали естафету. Що ж, взагалі, от ви пам'ятаєте, який у вас був найкращий день народження? Скільки років вам тоді було і як ви його відсвяткували?
Е, чесно кажучи, у мене всі день народження проходили на відмінно.
Так.
Е, таких день народження, які б я не святкувала, мабуть, що немає в моєму житті.
Правильно. От що ти побажала би дитячій телестудії?
Я б побажала головне це просві- процвітання, а також
Побільше випусків маленьких кухарів і таких смачних тортів. Софійка, що? Ох, як Соф... От я бачу, що Софійка торти пече з мамою однозначно. Давайте ми ще додамо. Отак от ще. Я так люблю креми. Вона так майстерно і швидко перемазує. Ти взагалі ніколи не мріяла бути кондитером? Ні, а ким ти мрієш стати?
Програмістом.
Програміст готує торти. Скільки тобі років?
Десять.
Дитина в десять років мріє стати програмістом. В десять років я мріяла полетіти в космос, <laughs> якщо чесно, а ніяк не бути програмістом. Так, що ж, вже два коржа у нас перемазано. Ох, як воно ароматно пахне. Такий смачний у нас крем. І останній верхній корж. Попереджу, тісто виходить дуже крихким, адже воно без різних домішків, без якихось розпушувачів. Воно м'яке і природне, тому бути з ним дуже обережно. Ставлю сюди, Аніта, щоб тобі було легше. Так трішки перемазуй верхній тортик. А ти, Марійка, як ти святкувала? І є якісь день народження, які ти запам'ятала на все життя?
Ну, у мене всі е, добрі, ну, хороші дні народження, але один з в житті запам'ятався, коли мені було дев'ять років. Там просто це, всіх е, моїх е, родичів, ну, всі там з Києва, там, всі приїхали, і ми відсвяткували дуже.
Всією родиною, всі з'їхались.
Так.
Що ж, Аніта теж вже закінчила. У нас такий красивий перемазаний трьохповерховий торт, як трьохповерховий будинок. Наш торт повністю перемазаний. А щоб він був не тільки смачним, а й красивим, нам потрібно з дівчатками зробити шоколадну помадку, щоб він був надзвичайно смачним. Що ж, для того нам потрібна ось така гарненька каструлька, сотейник. І нам потрібно шість ложок сметанки. Аніта, давай ти це зробиш. Один. Давайте ви рахуйте, бо я погано рахую завжди.
Два.
Уже сім.
Три. Три. Чотири.
дев'яносто два.
П'ять.
І шоста.
Шість.
Любите сметану?
Да.
Я дуже люблю. Сметанка у нас дуже смачна. Давай, Софійка, тобі я доручаю насипати цукру. І додаємо какао. Що ж, дівчатка, а взагалі, от який найкращий подарунок в житті вам подарували? Який подарунок тобі дарували такий, який ти обожнюєш до цих пір?
Чесно кажучи, я ніколи ні в чому не потребувалась. Мені тато з мамою завжди дарували і без того подарунки.
Класний подарунок.
Тому
Ось така у нас кашка виходить. У нас тут шість, точно шість ложок цукру кинула? Чи дала п'ятнадцять?
шість.
шість, ну дивись. Що ж, і це нам потрібно гарненько зварити. Ми відправляємо це на плитку. Аніта, давай зробиш це ти, ти найближче до плитки.
Що ж, дівчатка, от Аніта каже, що в неї всі класні подарунки були. А як ви?
На день народження мені подарили нового телефона. І зараз він досі в мене є.
О! Служить тобі. І ти була дуже задоволена.
Так.
Який подарунок тобі подарували, який ти чекала, або для тебе це було сюрпризом?
Мені подарували, ну, то тоді ще було трошки менше, подарували великого ведмедя, якого я дуже чекала.
Він такого зросту, як ти?
Менше трошки.
Трошки менший. Ну, бачите, всім бачу, дарують класні подарунки, і це дуже добре. Сьогодні дитяча телестудія святкує рівно рік. Що б ви їй побажали?
Ну, я би побажала, щоб добре, ну, ну, всього найкраще, щоб були здорові.
Щоб телестудія була здорова, щоб наші оператори не хворіли, і все у нас було добре. А ти що би подарувала? Що би побажала?
Побажала, щоб на наступний рік ми святкували е, два роки.
Ще краще, ніж зараз, правда?
Два роки телестудії.
І спекли два торти, або шестиповерховий, правда? Що ж, наш, поки наша помадка там вариться, ми з вами будемо робити наступне. У нас є така мастіка різнокольорова, який хто собі колір вибирає. Я хочу фіолетовий. Ніхто не проти? Кажи, я проти. Хоч фіолетовий, чи хоч зелений.
Я хочу зелений.
І нам для того, щоб її розім'яти, потрібно ось такі качалочки. Дивіться, яку гарну красу Аніта вже встигла зробити. Квіточки робити ми вже завершили. Торт у нас перемазаний, і ми перейшли до завершального етапу приготування нашого торту. І те, що нам зараз потрібно зробити, це шоколадною помадкою полити наш торт. Що ж, давайте, довіряєте мені перші? Ось так. Поливаємо красиво. Ось так. Дівчата, у мене виходить? Ти готуєш нам торти.
Так.
О, боже, як гарно виходить. Давай таку гарненько. І тако спихай, воно буде взагалі круто, правда? <laughs> Ось так. Перший день народження. Воно повинно запам'ятатися на все життя, правда? Що ж, іще трішки. Хто продовжить мою чергу?
Давай я.
Давай, ти сісти мене. Ось так, ще трішки, давай. Розмазуй його.
Ми зробили із айсингу таку прекрасну, красиву, красиве слово вітаємо. Я думаю, наші телеглядачі це бачать. І ми гарно зараз з дівчатками будемо їх викладати. Давайте кожен візьме по буквочці. І давайте прикрашати нашими квіточками. Готові?
Дай мені.
Давайте обережненько. Беріть кожна і будемо якось його гарненько прикрашати. Проявляйте фантазію. Мені здається, дитяча телестудія буде рада кожному вашому руху, кожній вашій квіточці, яку ви зробили саменьки. Що ж, і ось такий прекрасний торт у нас вийшов разом з дівчатками. Ми вітаємо дитячу телестудію з її першим днем народження і разом з дівчатками співаємо їм прекрасну пісню. Три-чотири. З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, дитяча телестудія, з днем народження тебе! Що ж, і давайте всі разом задуємо цю першу свічку дитячої телестудії. Давайте, три, чотири. Чи свічка? Що ж, всім телеглядачам ми говоримо до побачення, до нових зустрічей у нашому ефірі. Святкуйте разом з нами цей прекрасний день народження. Ми вас любимо. Всім па-па!
Па-па.